Така гарна погода, дощик іде. Тут шпаківня, сосни. От. Все хорошо. Класно. Давно доща не було, сухо було. Навіть пожежа була. Да, горобці? А ми тут сало жаримо. Є така от штука, бо канадці не смалять сало, як ми. Це українці придумали таке ноу-хау. Ось така горілка. І поїхали жарити сало. Ось таке воно получається на, на виході. Ось таке от сало. Можна купити у фермерів. Обично вони шкуру зрізають, а це з шкурою можна домовитися. А потім отак його смалимо. Ноу-хау. Українське. Дощик, грім тут. Даже є блискавки. Правда, до нашого гробу, до наших блискавок браться і браться. І отак от смалимо його. Коротше, це тільки українці таке роблять. До такого додумались. Канадці ходять і носом крутять. Вот так от, короче, таке от сало получается. З такою шкоринкою. Ну, більш-менш нормально. Не так ідеально, але шкоринка м'якенька, ну, більш-менш і смачненька. Така от миска сала получилася. І ми її, звісно, солимо. За цю миску ми, я заплатив двадцять дев'ять доларів канадських. Множимо на двадцять сім, ну тут десь кілограм десь три було. Ну, це приблизно так. Ось така от мисяка сала вийшла. Буде смачно. Завтра борщ зварю, буде бомба.